Вітаю з вами Тера і розклад руни дня. Подивимось сьогодні, що нам готує простір. Від чого застерігає, що потрібно уникнути, да? І що нам буде в пригоді, яку руну нам дадуть боги, поміч. Так. Руна Саулу. Саулу перевернута, але вона має дуже позитивне значення, вона має дуже сильні енергії світла, енергії розвитку, енергії, які дають нам перемогу, енергії, які дають нам силу, наснагу, і вони нас дуже відкривають, вони вам дають такі, знаєте, дуже яскраві прояви вас, внутрішнього вашого стану, для того, щоб ви як людина, як спеціаліст, як професіонал йшли по стезі своїй і як намагалися якомога більше проявляти себе як людину, яка йде до цієї перемоги. Да? І саме головне, вона така лучезарна, вона дає оці такі, знаєте, приємні зустрічі і приємні спогади, вона сіяє, вона дає вам силу. І хоч вона і перевернута, але, наголошую, вона дуже гарно впливає на життя людини. Тому десь треба проявити силу, а не егоїзм. Десь треба проявити гарний настрій, а не сходити на нет. Десь треба зробити себе людиною, яка проявляється яскравою, але не за рахунок когось. Тому оце руна вас так застерігає. А насправді дуже гарний день, дуже гарна руна і щастя, здоров'я, миру. На все добре.